Усім, хто не брав участі в наших розіграшах, я скажу, що ви, мабуть, точно щось знали, тому що берегли свій шанс саме до сьогоднішнього дня. Заради такого призу можна було і почекати. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і якщо ви хочете мати таке ж авто, як у Майка Тайсона чи Арнольда Шварценеггера, ви дивитеся правильне відео, тому що ми сьогодні розігруємо культовий і безрозмірний Hummer H два. триста двадцять п'ять кінських сил, чотири передачі, колосальний апетит, шикарна тяга, прекрасний звук. Це великий автомобіль, і у нас реально велика мета. Ми хочемо зібрати десять мільйонів гривень
Дев'ять чи десять? Десять! Ой, не чує баба. Десять!
на бронетехніку, на F P V-дрони та на міномети для Зе Ес У. Насправді сенсаційний не тільки розмір призу, але і його доступність. Адже ви маєте можливість виграти Hummer H два за донат усього в сто гривень. Ущипніть мене! сто гривень за Hummer H два. Це авто було надане Андрію Ткачуку, з яким ми розігруємо вже четверте авто. Його друг відгукнувся на пропозицію донатити на Зе Ес У і зробив це в доволі оригінальний спосіб. Він придбав ось цю машину, аби ми могли її розіграти спеціально для вас. На думку багатьох, саме цей автомобіль є таким же символом Америки, як джинси чи Кока-Кола. Навіть великий Mercedes G-Wagen на фоні Hummer H два здається компактним Suzuki Jimny. Цей гігант не дасть вам загубитися в трафіку, так само, як і не дасть спокійно знайти паркувальне місце в мегаполісі, адже він реально гігантських розмірів, має п'ятсот шістнадцять сантиметрів завдовжки, два метри завширшки і стільки ж заввишки. Знаєте, під час оцінки розмірів цієї машини можна користуватися термінологією ріелторів, ну, в квадратних метрах. І це ще може і не повноцінна квартира, але така смарт-однушка точно, тому що тут одинадцять квадратних метрів. І навіть чорний колір, який зазвичай приховує реальні розміри, ну, ніби робить такими стрункішими. Тут тільки підкреслює ось цей такий жорсткий шарм сейфа для зброї.
Подивіться, як в Хаммера відкривається капот. Точніше, правильніше буде сказати, це вся передня частина відхиляється ось туди, вперед. І відкриває шикарний доступ до мотора. І насправді моторів у Хаммера небагато. Вибір був скромний. Кажуть, що General Motors просто не зміг запхнути сюди той дизель, який стояв в майже військовому ейч один на шість і п'ять літра, ві вісім на сто дев'яносто п'ять кінських сил. Тому вирішили ставити бензиновик. Це теж V-подібна вісімка, але мала шість літрів робочого об'єму. І до оновлення вона видавала триста двадцять п'ять кінських сил, а йшла з автоматом усього на чотири передачі. Але після оновлення мотор став потужнішим, видавав вже майже чотириста конячок і, найважливіше, автомат став сучаснішим та отримав шість швидкостей. Ця машина випускалася з дві тисячі третього року, в дві тисячі восьмому році пережила оновлення. Найлегше впізнати було оновлений Хаммер за збільшеними отворами решітки радіатора, трошки нижче розташованим в бампері вентиляційним отвором для радіатора. Але найпростіше здогадатися, що перед вами оновлений Хаммер, можна було в салоні. В нас машина дофейсліфтингова, вона така трошки грубувата, найголовнішими елементами виглядають ось ці величезні круглі дефлектори на горі центральної консолі, а у оновленої версії панель значно сучасніша, значно плавніша, але, як на мене, вона вже втратила частину шарму, який був притаманний Хаммеру саме в ось такому виконанні. Для зйомки і передачі а, Хаммера новому власнику машину було натерто і вилизано. Дякуємо за це львівському детейлінг-центру Car Atelier. Я ж тим часом хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. За увесь час існування моделі ейч два General Motors випустив сто сорок тисяч ось таких позашляховиків і вбило його насправді не стільки падіння попиту на модель, скільки посилення екологічних обмежень, тому що якраз модель вийшла на зламі тих часів, коли американці стали приділяти більше уваги екології. Для прикладу, в дві тисячі третьому році, коли він тільки-но вийшов, екологічні активісти в Каліфорнії на території дилерського центру спалили сорок ось таких хаммерів ейч два. Краще би віддали нам для розіграшів.
В родині Хаммерів цей позашляховик посідав місце між майже військовим ейч один та значно меншим ейч три. Випускався цей автомобіль концерном General Motors, але спільно з компанією A M General, на заводах якої, власне кажучи, і випускали цей автомобіль. Саме на тих заводах, де випускали, до речі, і військовий ейч один. Створено ейч два було на базі пікапа Chevrolet Silverado. І існувала не тільки версія ейч два у вигляді позашляховика, а також, відповідно, і у версії пікапа. Я, до речі, навіть бачив такі обяви на Авторія. Це реально гігант. Він завдовжки має п'ятсот шістнадцять сантиметрів, майже два метри завширшки і стільки ж заввишки. І навіть коли ти просто заходиш в салон, то доводиться фізично підніматися наче сходами, тому що є дві окремих сходинки. Раз і два. Настільки високий цей. Ох і звук! Не просто ві вісім, а так званий small block, як би це іронічно не звучало, коли мова йде про шестилітровий двигун. Коли їдеш на Хаммері, то все нагадує тобі про вантажівку. Розміри, реакції, габарити, те, скільки місця ти займаєш на дорозі, все вимагає певного звикання. Хоча, з іншого боку, керується Хаммер доволі легко. А машина, зрозуміло, гідропідсилювач потужний, кермо легеньке, до пласких боків габаритів швидко звикаєш. Цікаво, що навіть після оновлення максимальна швидкість зросла не дуже сильно. Тобто в цієї машини була максималка сто п'ятдесят, хоча в деяких джерелах пишуть сто шістдесят. Але після оновлення, коли мотор став потужнішим і став видавати вже чотириста сил із автоматом на шість передач, швидкість все одно принципово не зросла. Було тих самих сто шістдесят кілометрів на годину, але насправді треба розуміти, що це типова ситуація для американських машин. Навіть Cadillac Escalade, в якому встановлювали такий же ж двигун, який був значно менший і легший, все одно мав обмеження на позначці сто шістдесят, деякі версії сто сімдесят. Тобто на цій машині не обов'язково валити на всі гроші, щоб вразити оточуючих. Можна повзти тихенько і краще це робити саме так. Тому що апетит, правильно, апетит тут ключова фраза, і в середньому на цій машині виходить десь близько двадцяти п'яти літрів. Це навіть в круїзному режимі.
Тому ці машини майже не зустрічаються у нас без встановленого ГБО. Тут на третьому ряду стоїть величезний балон, який живить двигун газом. І з моєї точки зору це абсолютно адекватне рішення, тому що тоді на заправці тобі не так часто розстилають червону доріжку, як, наприклад, би ти просто годував свій хаммер виключно бензином. На щастя, бензин можна лити навіть найдешевший. Тобто американські стандарти і низький ступінь стиснення в двигуні дозволяє лити дев'яносто другий без жодних заперечень. Тут є шкіряний салон, переднє крісло з електроприводами, є клімат-контроль і навіть опційна ді ві ді-аудіосистема. Якщо ми подивимось на центральну консоль, то окрім ось цього прикольного важеля селектора автомата, ми також побачимо чотири кнопки, розташованих трошки вище, які відповідають за позашляхові режими. Адже Хаммер – це реальний позашляховик. Ну, у нього роздавальна коробка. Зрозуміло, що понижений ряд передач, зрозуміло, що є блокування в трансмісії. До речі, роздавальна коробка перекидає сорок відсотків тяги на передні колеса і шістдесят відсотків на задні. Більше того, до стандартного кліренсу в двадцять п'ять сантиметрів є доволі цікава опція. Є пневматичні балони, які розташовано ззаду, вони підкачуються і збільшують таким чином кліренс задньої підвіски ще на п'ять сантиметрів, до тридцяти. На жаль, таких машин більше не роблять. Це вже класика. Ця машина гідна зайняти місце в гаражі поціновувача чи колекціонера, який розуміє, що автопром ніколи не повернеться до цих унікальних часів. Цікаві цифри. В бак Хаммера входить сто двадцять один літр бензина. Менше, звичайно, ніж у фури, але для порівняння більше, ніж навіть у Toyota Land Cruiser триста. Ну і, щоб ви розуміли запас ходу, сто двадцять одного літра вистачає в середньому на п'ятсот шістдесят кілометрів. Ось так. До фейсліфтингової версії було майже п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту. Це зрозуміло, з такого величезного мотору можна було знімати навіть більше. Бо після оновлення мотор став не тільки потужнішим, але й тяговитішим. Вже було п'ятсот сімдесят ньютон-метрів обертального моменту.
І ще один важливий нюанс. Машину для передачі новому власнику було повністю обслужено, і хлопці просили подякувати Львівському сервісному центру «Просто». В Америці такі машини новими продавалися за ціною від шістдесяти до дев'яноста тисяч доларів. В нас, я подивився в Авторія, діапазон цін на вживаний Hummer H два коливається в межах від двадцяти до сорока тисяч доларів, в залежності від року випуску і стану. Наша машина може поверху ринку і не піде, тому що не найсвіжіший рік випуска, але точно буде вище середньої, тому що дуже багато а, додаткового обладнання і тому що вона реально в доглянутому стані. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, Арнольд Шварценеггер перевів свій «Хаммер» на електричну тягу у дві тисячі сімнадцятому році. General Motors з того моменту, коли він припинив випускати ось цей автомобіль, знадобилося тринадцять років, аби випустити електричну версію «Хаммера» у виконанні пікап. Сподіваюся, такий ми теж колись розіграємо, але всі гроші ми з вами витратимо на влаштування грандіозної вечірки, аби відсвяткувати нашу перемогу. Отож, я вважаю, що у нас дійсно амбітна ціль зібрати десять мільйонів гривень, але думаю, що вона абсолютно реальна, тому що вартість входу в цей розіграш становить усього-навсього сто гривень. сто гривень – це мізерний прайс. За ці гроші сьогодні хіба що нормальної кави випити можна. Відмовились від кави, виграли Хаммер. Здається, дуже простий рецепт. З іншого боку, сто гривень не жаль і задонатити на благородну справу, на допомогу зе ес у. Адже цих десять мільйонів гривень підуть на купівлю бронетехніки, еф пі ві-дронів та мінометів. Не забувайте також важливий момент. Якщо ви донатите не з Монобанку, то в коментарі до платежу обов'язково вказуєте своє прізвище і номер телефону, аби ми могли вас знайти, коли ви виграєте ось цей величезний Hummer H два.
І найголовніше, про час і місце розіграшу я повідомлю додатково в окремому відео і на своїх сторінках в соціальних мережах. Слідкуйте уважно.